Діти, надаю коментар, як виконувати самостійну роботу на цьому уроці. Нам необхідно виконати алгоритм Scratch таким чином, щоб він містив у собі зміну фона, переміщення і, звісно, що мову, текст. Зараз я вам покажу готовий варіант роботи. Готовий варіант роботи. Так, виглядає він ось так. Це два проекти, які йдуть паралельно один з одним, і це фон, який буде змінюватися. Правильний проект виглядає ось таким чином. Виконавець говорить «Привіт», переміщується за вказівником мишки, а коли ви на нього натискаєте, він говорить, що йому час уже йти до школи. І переходить до школи. Ось таким чином. Як змінити фон? Інші вам оператори знайомі. Я нагадаю, що ось тут збоку рух – це переміщення. Ми ось тут шукаємо перейти до вказівника. Ось ця позиція. У зовнішньому вигляді ми змінюємо тло, змінюємо образи. Ось змінити тло, бачите? Ось ця вкладка. Говорити привіт. Нагадаю, це теж у зовнішньому вигляді. Оператори подій – це наші кнопки. Як має зреагувати виконавець на ту чи іншу кнопку. Ось, будь ласка, прапорець, коли натискаємо на спрайт, тобто на нашого котика. І таким чином, подивіться, ось наш другий алгоритм, коли спрайт натиснуто. Нам необхідно змінити ось тут, бачите, задати правильне тло. Як його завантажити на сцену? Вам необхідно опустити курсор мишки трошки нижче і ось тут у вкладці знайти малюночок з плюсиком, обрати тло. Завантажуємо тепер і вибираєте ту спальню, яка вам подобається. Я вибрала другу, ви можете взяти будь-яку на свій смак. І вибрала тло під номером 2 школа, ось воно. Коли ви його завантажуєте, у вас відображається воно ось тут, у вашому спадному списку. Школа, ось, будь ласка, те, що ви переглядали, ось кімната.
Наступне тло, попереднє тло, бейсбольне. І якщо ви поставите, наприклад, замість школи джунглі, у вас зміниться, звісно, що і виконання спрайта. Зараз замість школи будуть джунглі, подивіться. Раз, і змінилося. Ви, нагадую, в першому випадку ставите будь-яку спальну кімнату, bedroom, у другому випадку ви ставите значення школа, для того, щоб правильно запрацював ваш Scratch. Ваш Scratch. Свою роботу нагадую, як зберігати. Нагадую, як зберігати. Ось у вас, якщо ви підтягнете курсор мишки, є файл. Вам необхідно вивантажити цей Scratch на ваш комп'ютер. Ви натискаєте це, і ось тут, в завантаженнях, у вас, ви дивитеся, в яку папку він вам його завантажив. Завжди воно традиційно вивантажується на папку загрузки, Downloads. Ви можете потім його перемістити туди, де вам буде зручно зберігати свої Scratch-проєкти. Мені можете надіслати як вивантажений тільки з доступом ваш Scratch-проєкт, завантажити його, я його поставлю на виконання, подивлюся, як ви впоралися із завданням. Можете записати відео, як ваш Scratch реагує на натискання кнопки. Мені буде зрозуміло, чи правильно ви виконали роботу, чи ні. І ви можете, як варіант, зробити ще скріншот вашого екрана, я буду бачити все одно, правильно чи неправильно ви ось тут задали тло і перемінні. Бажаю успіхів! Якщо треба буде моя якась консультація або допомога, діти, звертайтеся, пишіть.